Хрещатик – головна артерія Києва. Такий завжди гамірний. Як все тут помінялося. Є каштани, які ще пам'ятають, можливо, і мене. А є зовсім інші молоді каштани. Я люблю це місце. Мені здавалося, що коли я хоча б раз в рік не буваю на Хрещатику, то той рік втрачений. Я обожнювала гуляти Хрещатиком в свої ще юнацькі роки. І тільки приходжу сюди і одразу згадую свою ганьбу, свій встид, бо саме на Хрещатику я, молоде дівчисько, приїхала вступати в інститут культури і з дуру привезла документи і вдягла нові туфлі, в яких я була на випускному. Жарко. А я в туфлях, поки там стояла в черзі, поки здала документи, поки доїхала тролейбусом до Бесарабки, і через весь Хрещатик мені треба було ще пішки пройти на квартиру. А я з дуру в тролейбусі туфлі зняла. А вони вже натерли, вже кроваві мозолі по кругу, віночки кроваві на двох ногах. Я зняла, щоб відпочити. А де виходити з тролейбуса, а туфлі взути я вже не можу. А йти треба. І я беру туфлі в руки і через весь Хрещатик з гордо піднятою головою, не дивлячись по сторонах, я іду з тими туфлями босяка по Хрещатику. Цей спогад залишився на все життя. Він ніби і солодкий, бо то юність, і такий гіркий, бо так мені було тоді соромно. Я до цих пір відчуваю отой сором. Отак от Київ, Хрещатик, я і спогад.